Друзі, рад вас вітати на каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про 5 самих найчастіших помилок, які роблять новачки в DeFi при роботі з пулами ліквідності. В цілому їх набагато більше, але ми дуже коротенько роздивимося зараз 5, і всі інші будемо вже в подальшому в роботі з пулами ліквідності, будемо їх знаходити і думати, як їх можна ж вирішити. Але це в цілому основні, які всі, хто взагалі вивчають DeFi і в першу чергу пули ліквідності, коли починають з ними працювати, 99% в цілому людей ці помилки на початку свого шляху допускають. Тому, щоб не допускати, давайте ми їх роздивимось більш детально. Ну що ж, будемо роздивлятися всі ці самі основні помилки на прикладі біржі PancakeSwap. Чому сразу Pancake, а не Uniswap? Тому що, на жаль, Uniswap не зовсім коректно відображає APR. Він відображає APR за день, а нам, щоб орієнтуватися, буде ліпше використовувати APR річних. Тому PancakeSwap краще рахує, будемо саме цей приклад розглядати. Перше і головне правило в пулах ліквідності – це повне розуміння того, що ви будете робити, коли ціна вийде з вашого діапазону. На прикладі ми зараз налаштуємо, да, на пару Ethereum USDC, і діапазон у нас буде 1900 на 2100. Це наприклад. І що нам робити, якщо в випадку, якщо у нас ціна вийде по нижньому діапазону, в нас залишиться тільки Ethereum, а якщо у нас вийде ціна по верхньому діапазону, у нас залишиться USDC, тобто стейблкоін. І тут саме головне розуміти, що не якщо у нас ціна вийде, наприклад, наверх, і ми будемо в просто стейблкоїні, а що ми будемо в тому випадку робити, або ж в іншому випадку. Тому, якщо у вас немає чіткого плану, як ви будете далі діяти, коли ціна вийде з вашого діапазону, то, скоріш за все, це призведе до втрат таких як зафіксований impermanent loss і так далі. В цілому, в довгострокову така стратегія, такий підхід, скоріш за все, ваш депозит трошки він у вас схудне, скажімо так. Друга сама основна помилка – це в нас намагатися зробити максимально на комісіях. Що це значить? Зачасту всі, хто починає робити пули ліквідності, вони стикаються з тим, що вони побачили, давайте перейдемо на сторінку, да, ми побачили 94 річних. Для Ethereum зі стейблкоїном це дуже хороша ставка річних. І ми можемо побачити, що у нас при зміні діапазонів відсоткова ставка буде змінюватися. Наприклад, ми можемо виставити діапазон 1500 і 3000. В нас тоді буде фактично наша ставка 30%. Але якщо ми наш діапазон зменшимо, наша ставка стане більшою. А якщо ми поставимо дуже вузький рейндж, то в нас вона ще більше буде. І так далі, так до безкінечності. І зачасту ті, хто починають працювати з пулами ліквідності, вони думають, що за допомогою цього можна буде дуже добре заробити, тому що навіщо ж мені отримувати 30 всього лиш відсотків річних, якщо я можу отримувати 400% річних. Але такий підхід не довгостроковий, тому що у вас дуже швидко буде вибиватися ціна з вашого діапазону. Вам завжди треба буде менеджерити позицію, вам завжди треба буде перекладати, перевідкривати пули, робити якісь стратегії паралельно без impermanent loss і так далі. Тобто у вас буде час уходити тільки на менеджмент, і в цілому ви нічого не заробите, а скоріш за все і втратите. Тому дуже, дуже вузькі діапазони цінові я б не радив би ставити, це на довгострокову перспективу буде не дуже вигідно. Третя помилка, яку чаще за все допускають, це неправильно обрана пара для відкриття пулу. Давайте подивимось на прикладі просто от USDC і якийсь невідомий токен. Але ми бачимо, що тут дохідність у нас в ньому 1200%. І це прям дуже багато. І відкрив таку пару, да, ми зможемо отримувати свої 1200% річних. Але саме просте питання, що станеться, коли ми залишимося без нашого стейблкоїна і залишимося з цим токеном? Що ми зможемо з ним зробити?
Аж нічого. А яка вирогідність того, що він не вкатається в нуль і що це не якийсь мемкоін, який буквально скамене за декілька днів? Немає ніякої гарантії. Тому тут і відсотки зазвичай такі високі. Тому теж треба звертати увагу, з яким токеном ви відкриваєте пару. Саме головне тут правило, щоб не допускати тієї помилки, це відкривати пули ліквідності з тими активами, які ви готові холдити і які вам цікаві на довгострокове інвестування. Тому звертати увагу на відсотки не варто. Наприклад, якщо мені цікаво Ethereum, я буду шукати пари з Ethereum. І неважливо, там буде це мережа якась інша, або там буде Ethereum з стейблкоїном USDT або USDC. Це буде вже неважливо, тому що для мене важливо, щоб я зі стейблкоїном, наприклад, працював в парі з ефіром. І тоді, в будь-якому випадку, якщо щось трапиться для мене неординарне, і я на якийсь час залишусь з ефіріумом, для мене це буде не страшно, тому що я і так завжди купую Ethereum, я і холджу, інвестую в нього, і залишитися на якийсь час з цим активом для мене буде не страшно. А залишитися з якимось активом, які нам приносять нібито 1200% річних, давайте подивимося, що тут. Тут 1000% BNB і Siren. З BNB ще півбіди, можна якось пересидіти, а Siren, ну, я сумніваюся, що ви довго захочете знаходитись в тому токені. Тому саме головне не звертати уваги на відсотки, звертайте уваги на активи, з якими ви хочете працювати. І з тими ж тільки активами працюйте, тому що обирати тільки за ставкою це буде не дуже вам вигідно в подальшому. Четверта помилка – це неповний аналіз. Люди не звертають увагу на різні показники, вони так само, як і в минулому разі ми з вами говорили, що звертають увагу на відсотки, вони не звертають увагу на TVL і об'єми, які є. TVL – це в нас залочена ліквідність, яка є в цьому пулі, а об'єми – це ті об'єми, які проходять в даному випадку у нас за 24 години. І іноді бувають такі неліквідні пули, де у нас може бути висока ставка, наприклад. У нас чому тут саме висока ставка? Тому що у нас об'єми набагато більше, ніж ліквідність. Якщо у нас буде навпаки, у нас буде більше ліквідності і менше об'ємів, тоді у нас просто буде ставка падати, от як, наприклад, давайте зараз для прикладу знайдемо пул. От знаходимо пул, стейблкоін к стейблкоїну у нас є TVL у нас 400 тисяч, а об'єми всього лише 200 тисяч. А ось знайдемо інший стейблкоін USDC DAI. У нас тут, ні, в нас тут теж об'єми менші, але тут ставка більша. Давайте ще для прикладу. Ну, у нас тут просто самі ставки вищі. Ну, в випадку, якщо в нас от на цьому пулі, давайте от я його виділю, не виділю, не ввімкнено скріншот, EGP к Ethereum. Да, в нас, коли об'єми будуть тут зростати, в нас і ставка виросте. Якщо в нас буде TVL зростати, а об'єми будуть залишатися тим самими, то у нас ставка буде просто падати. Тому треба завжди звертати увагу на TVL, на об'єми і на APR. З чого він формується? Тому що в даному випадку ми можемо побачити, що у нас ставка 94%, а farming APR – це додаткові нагороди в токенах Cake ми будемо отримувати, і ставка по самому пулу 26%. Разом 94%. Але тут ми отримуємо майже 70% винагород в токенах Cake, це токен біржі PancakeSwap. Тому теж треба розуміти, звідки береться ця дохідність, як вона формується, тому що іноді бувають ті ж самі додаткова емісія, вона може бути з вестінгом, вона може бути недоступна там або тиждень, або місяць, або півроку. Різні умови є цих винагород. Тому самі основні – це TVL, об'єм і звідки в нас береться нагорода за цей пул. П'ята і не менш важлива помилка – це дуже активний менеджмент своїх позицій, а точніше забагато дій. Не треба думати, що активне управління пулами ліквідності – це тільки відкрити пул, закрити пул, зібрати нагороди. Це трошки про інше. Ми обов'язково поговоримо про це окремо, тому що це велика тема. Але що забирають у вас ці дії? Вони забирають комісії. У нас, от, наприклад, зараз вже є 1 цент, і ми хочемо його зібрати. Неважливо, там долар, 2, 3, 5. Ми за кожну транзакцію будемо платити комісію. Зараз комісія не дуже велика, тому що це мережа Arbitrum, і зараз у нас мінімальний газ Тому комісії дуже дешеві. Але коли волатильність на ринку, у нас газ високий, ми будемо збирати ці комісії, ми завжди якийсь шматочок будемо втрачати за зароблених комісій, і чим частіше ми будемо це робити, тим більше ми будемо втрачати на комісіях. На дистанції це може бути дуже суттєві суми, які ви просто потратите на те, що ви будете робити зайві дії. Набігла якась сума, зняли і вже запустили її далі в роботу, чи в цей же пул, чи в інші пули, чи ви взагалі фіксуєте прибуток собі на життя, неважливо. Чим менше дій, тим більше ваш прибуток на дистанції. І це всього лише 5 помилок, які ми з вами сьогодні розібрали. Але їх набагато більше. І ви не зможете не допускати помилки, тому що помилки — це в цілому це ваш досвід, який ви будете на дистанції собі отримувати. Але мінімалізувати і зберегти якусь частину коштів ви зможете. В телеграм-каналі я написав всі ці помилки і як їх максимально можна мінімалізувати, так, щоб це було для вас не дуже складно. І також там ще бонусом є буквально дві найпоширеніші, за які ми зараз не говорили, але я думаю, що ті, хто уважно зараз дивився, що ми робили, ці питання вже, скоріш за все, у вас виникли. Тому підписуйтесь, читайте, буде змога, коментуйте, задавайте питання, більш детально буду вже згодом, напевно, якось вам відповідати або відео, або просто постом в Телеграмі. Тому, друзі, до нових зустрічей. Па-па.